Пора.
Ух, щось якось гаряче. А це взагалі. Вітаю всіх, я Ейсвінг. Плани у мене, можна сказати, легкі наполеонівські. Першочерговий план — це, звичайно, ес шість Чанлі, звичайно ж. Я зараз дещо покажу.
Там зараз це п'ять окажеться, і ти чисто на одну консту прийшов. <laughs> Ну ладно, це один.
ес один.
Ти зібрався її крутити, я правильно розумію? І вона в тебе зараз не в команді. Ну.
О, перепрошую, перепрошую.
Ай-яй-яй, ну це, ну, за таке ми зазвичай баним. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, тепер хвилинка гайдів.
Так.
Які в неї найкращі, на твою думку, консти?
Перша конста дуже хороша. Якщо ви не граєте квіксвапом, то тоді ця конста дуже потрібна. С два двадцять п'ять відсотків крит шансу — це жорстко.
Це особливо у Вові, враховуючи, як складно фармити, то це, ну, таке, вибачте, на підлозі не валяється.
Угу. Наступне — це збільшення шкоди ульти.
Зразу, так, знаєш, згадується Геншин, да, де там третя і п'ята консти зазвичай ці скіп-консти, тому що там вони йдуть на прокачку талантів. Тут зразу вони damage збільшують.
Ну да.
Там було, типу, збільшення таланту.
П'ята у нас. Чесно, я так не дуже зрозуміло, я не дуже англічанин.
Можна забайтити людей, бо я ж у своєму відео по Вуві казала там п'ятнадцять коментарів з кодовим словом переклад. Якщо комусь цікаво, як перекладати гру на українську, то п'ятнадцять коментарів з кодовим словом переклад, і я присвячу цьому окреме відео. Я знімаю відео, як перекладати Вуву на українську.
Ну що ж, перша десятка, шістдесята. М'язово.
Ну, я казала, уже... Ладно, не уже. Так, ну давай наступну десяточку. Ну давай, ну давай.
Вперед.
Маєш якісь надії?
Сімдесята.
Ого. Ну це щось, вибачте, це зараз вісімдесята.
Сімдесята.
Я перепріхую.
Сімдесята.
Я собі в телеграм-канал постила, що у мене руки трусилися і вспотіли, тому що на мені теж так, виграш.
О, прям.
От я ж казала, що це must-have конста, вона має обов'язково бути.
Так, два є.
Зараз буде ще одна, не переймайся. А вона помилилась десяткою, не переживай.
Ладно, ну нехай.
Зараз оця десятка і там ще лега буде. Ну, е, да, ну, ну це тридцята.
Ого.
Ну, нічого, ну це вува, ну ми дозволимо, тому що тут на десять круток раніше гарант, ну пробачаємо.
Угу. Так. А ну, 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 ну.
Ну тут все буде добре. Ти, е, <clears throat> е, ладно, я хотіла сказати, що ти задовбешся дивитися на анімацію Чайлі. Ну нічого, зараз буде.
Мгм.
Зараз, ти навіть не скіпай, зараз все буде.
Ну, окей.
Ти був моїм братом, Енекін!
Це ще двадцять покрути і буде.
Мгм. <laughs> Подивимося.
Ну це вува, ну тридцять круточок, ну дай Вуві шанс, не засмучуйся.
Мгм. Давай. Ем.
<clears throat> Почекай, я зателефоную. А, ну ти вже покрутив.
Ой.
Ну нічого, я зараз зателефоную на ходу, зараз я все порішаю.
Ага. Мгм.
Все, зараз буде договорнічок. Давай, зараз має бути.
Мгм.
Ем, я не знаю, щось мені не договорили.
Щось.
Хоча б кешбек. Ну жадно.
Мгм.
І ще й програш.
Але щось це
Це... Ні, ну щось це вже сімдесят, ну це щось прям геть тягне.
Більше Мгм.
Знаєш, якщо це вува, тут може бути навіть три в одній десятці. Головне вірити.
Ну, це так.
Я просто тобі е, бажаю, щоб ти задовбався вже дивитися на цю анімацію, щоб воно тобі декілька разів підряд випало зараз в цій десятці, що ти думаєш, ой боже, ця анімація, ну вона хоч і гарна, але я вже не можу її дивитися.
Мгм. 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 Ага.
От щоб воно на зло просто, щоб тобі вічно ця анімація прокручувалась.
Е. Мгм.
Ну давай, давай. Ну, ну, я ж казала, я ж казала, ну то, блін, це не та анімація, яка мала задовбати тебе.
Ну, давай. А ну, ну. У мене він цей. Ну, окей. Ось.
Хоча б дякую на тому, що в одній десятці тобі не прийшлось знову гаранту витрачати, тому що, ну, щось, чесно, дуже жадібно.
Мгм. Ну, це так. У нас, що ж, у нас залишиться тринадцять круток.
Змусь її ревнувати, сказати, якщо наступна десятка, це не вона, ти йдеш до Бранта.
Мгм. А ну, давай.
Вот, жінки вони такі. Я тільки коли казала Дінсі, що я на неї заб'ю, якщо вона мені зараз не випаде, вона мені сразу випала.
Ой, це.
Давайте ще три анімації в цій десятці.
Так, так.
А жопа не злипнеться?
Я хочу, дайте мені контент. Я wuwacreator, дайте мені контент.
Ну, ну. Мгм.
З чого мені контент робити?
Що ж, у нас ще три круточки.
Це що, це три тільки? Чи так мало? А, до речі, да, ти ж можеш таким навіть чином, ти можеш навіть не скамитися.
Так. Ага.
Боже, яка вува священна гра.
Ото.
То давай перевіримо, скільки у неї зараз, раптом їй не треба аж дві купувати.
У нас... Так. Так. Крит шанс, це імба.
Сюди.
Лицарська бавовна буде.
Як воно влучно!
Ага.
Розкажи про донат. Ти донатиш?
Ні, взагалі не донатив. Я зграю з реліза гри, і я ні разу ще не донатив, я ніколи не доначу в ігри. Донатьте в З С У.
Ти крутий.
Скільки задротиш, питання?
Я не прям задрочу, в основному робота, багато роботи. В маршрутці от відкриваю вуву і її, власне,
Робочі будні, гризем бетон. Так, ну що, а брантик буде? А піратик буде?
на жаль, у нас немає.
Тут можна пишатися. Уявляєш, без донату. Це шість. Ти уявляєш, який ти крутий?
Так. Оце
І це при цьому двічі програли.
так.
Із трьох конст це два програші було.
Угу.
Ну, блін, це, ну, єдине, чим можна підбадьорити, що анкор рання і потім е- Фурі Бой, я забула ім'я.
Отак. Угу. Так.
But what the hell, boy?
Залишим коментаторам зробити вердикт, скам це чи не скам, я не знаю, як це назвати.
Ну, так.
Побажай щось своїм колегам, які також сподіваються, працюють заради таких успіхів. Я впевнена, ти тепер будеш інтернет-кумир, без донату це шість отримати.
Угу. Що ж, бажаю вам менше запар, менше понаднормової роботи, а також Я не знаю, коли Юнлі випустить це відео, можливо, це буде вже восьме березня, можливо, після. Бажаю жінкам і надалі добиватися своїх прав, і не дарма я торкаю саме цього, тому що восьме березня це не свято весни, чого ж там ще це свято жіночих прав.
Дама розуміє, що не дарма вона тебе обрала, що вона пішла до правильного чоловіка, який точно поважає її.
Мгм. Мгм.
Дякую за такі гарні побажання.
Мгм.